Всім привіт! Приїхали ми знову на коп. І приїхали ми в отой ліс. Бачите, ми зараз перейдемо поле, поле вже посіяне, ми по ньому ходити не будемо. І от нас насторожує, бачите, ота ситуація, що яка вище горизонту. Там дуже велика дощова хмара, і ми ризикнули заїхати на поле. Ну що ж, спробуємо. Так, друзі, прийшли ми до попереднього місця, там, де ми копали. Там я пряжечку бронзову знайшов. Поле вже засіяли соєю. Так що ми на поле йти не будемо. Будемо копати отут по цих схилах. І був у мене сигнал, ось дивіться, прямо на оцій цілині. І дивіться, що це. Якийсь цікавий ножик, здається. Тут такий завиточок. Тут далі була ручка, мабуть. От, на жаль, вона відламана. Я думаю, тут буде якийсь візерунок, бачите? Тут іде така від оцього завиточка смужечка. Будемо чистити. Я думаю, буде цікава річ у нас це. З якимсь сюрпризом. Ну що ж, гарна знахідка поки що, копаємо далі. Чекаємо на дощ, хмари сходяться, але будемо надіятися, що його не буде. Так, продовжуємо ходити по цих схилах. І у мене прибор ледве зачепив глибокий сигнал. Я зняв верхній шар. Дивіться. Щось глибоке і не маленьке. Я б не сказав би, що там ножик чи ще щось, щось більше. Зараз я викопаю і покажу. Можливо, щось цікаве, будемо надіятися. Що ж, на жаль, це була така пластинка. Я думав, може, щось цікавіше, але не пощастило. Ну що ж, треба копати і щось буде. Копаємо далі. Так, друзі, перейшли ми в такий чудовий ліс. Чудовий він своєю красою, природою. Але тут і один великий мінус – це хмари комарів. Гудуть, кроме них нічого не чуть. Так що, друзі, не знаю, витерпимо ми їх чи не витерпимо, але будемо копати. Тут такі пагорби, я думаю, тут щось є. Наше поселення отам на горі. Ми долину перейшли і спустилися в ліс. Так що, друзі, копаємо. Так, друзі, годуючи комарів, хожу по лісу. Була в нас така знахідка, такий чорний сигнал маленький. Ну, я вирішив викопати. Це у нас знахідка по війні. Це у нас гачок для застібання воротника гімнастерки бійця радянської армії. Так що була тут і війна, звичайно ж. Ну, може бути ще щось цікаве. Якщо є такий гачок, може бути петлички і все інше. Шукаємо. Ось такий жук лежав на пеньку, прикинувся мертвим.
Друзі, був у нас кольоровий сигнал, дивіться, що я викопав. Це, мабуть, щось скіфське або Київська Русь. Щось туди пронизувалось, кудись вставлялось. Комарі кусають. Ну, який лазить. Комарів дуже багато. Ну нічого, копаємо. Може, хто знає, що це, підкажіть, будь ласка, буду радий. От. Бачите, скільки їх? Друзі, он слід від нашої ямки, бачите? А поряд ще один кольоровий сигнал. Продовження, мабуть, тієї штучки, що воно ми зараз побачимо. Можливо, оця знахідка нам підкаже. Я думаю, що воно з одного. Так, зараз. А, викопав. Так, що тут у нас, мабуть, схожа така річ. Так, зараз. Так. Ага, вже викопав. Так, де ж вона? От як незручно копати. Копати однією рукою. Щось дуже маленьке. Дуже маленьке. Коротше, друзі, незручно так копати мені. А, ось є якась штучка латунна. Зараз я протру трохи. Ух, комарі не дають. А. О, схоже, друзі, на осколок. Схоже на алюмінієвий осколок. Так, але попередня річ, то не алюміній. Ну що, шукаємо далі. Там вище ще є сигнали. Я, я буду викопати, тоді вже показувати, бо так незручно. Так, друзі, знахідок уже більше є. І в нас був чорний сигнал глибокий під корінням. Я вже до нього докопався. Лопатою вже до нього торкаю. Ух, але що там, я ще не знаю. Чуєте? І знову незручно. Коріння. Опа! Бляха-муха! Ай, блін, я думав спис, друзі. Я вже думав, що це спис, але це ніж. Все одно, дивіться, який красень.
Все одно класна знахідка. Я дуже радий. Хоч і ніж не являється такою дуже цікавою в пошуківці в знахідкою, але для мене це чудова знахідка. Я почищу, відновлю. Дивіться, який красень. Ідемо далі. Погляньте, погляньте, друзі, як мурахи зробили собі хатинку. Отакий мурашник на місці поваленої берези, чи що це? Ні, не береза. Вон, дивіться, прямо в корінні зробили, корінь взяли як за основу. Зробили собі мурашник. Ну що ж, не будемо їх чіпати, йдемо далі. У нас інша місія в цьому лісі. Друзі, у нас перша з вами монетка, дивіться. Бачите круглячок? Я ще не знаю точно яка, але знаю точно, що радянська. Так. Ой, хорошо. Це у нас щитовичок. Зараз протру, подивлюсь, який рік. Так, зараз секундочку. Так. тридцять другий рік, стандарт. Ну що ж, перша монетка. Це добре. Копаємо далі. Друзі, у нас ще одна монетка. Так, я ще не тер, я бачу, що це п'ять копійок. Але якого року не знаю, до реформи. Золото партії, п'ятдесят шостий. Дивіться, як нова. От чим вони подобається, викопаєш, вони блистять. Що значить алюмінієва бронза? Ну що ж, йдемо далі, бо комарі з'їдять. Друзі, продовжую я ходити по цьому схилу. Там унизу струмок. І чим ближче до того струмка, там більше зарості і більше комарів. Стояти неможливо. Ходиш, вони кусають, і коли стоїш, і це не головне. Була у мене глибока, був у мене глибокий сигнал, друзі. Фух, я такий радий, чесно. Зараз побачите чому, я вже бачив. Фух, дивіться. Це таке отут, отут оця штука була. Дивіться, я спочатку не зрозумів, що це, а тепер бачу. Це ніж. Дивіться, який ножик. Фух, друзі, дивіться, він отут скручений, бачите як?
Бачите, який? Спіраллю зроблений. Отут в кінці колечко, дивіться. Бачите? А отут маленьке лезо. Більше схоже на скальпель. Цікаво, чий він, Русь чи скіфи? Ура! Оце знахідка, люблю я таке. Знаєте, незвичайно. Не наконечник, не щось, хоча наконечнику теж дуже радий. А це взагалі така неординарна річ, яку я ще ніколи не знаходив. Копаємо далі, закидаємо ямки, оту зараз закидаю, там шмурдяк був. І оцю. Так, ось прийшов товариш, показує свої знахідки. Він їх так добряче поприкручував, щоб не згубити. Ну, ми вже бачимо, що це. Це у нас дротик Київської Русі. Зараз ми на нього подивимося у всій красі.
Бачиш?
Ого, який!
Там.
Це ти його перебив?
Мабуть.
Да, це да, гарненький. Довгий такий. Це вже це вже не дротик, це, мабуть, спис.
Я його не перебив, я його витягував під корні. Я думав, що то якась труба.
А можливо, можливо, хазари. Прикольно. Ой, комарі не дають. Оце джага-джога, блін.
Більше нічого нема.
Нічого більш цікавого.
А.
А! Держи.
Все.
Фу, дивіться, скільки комарів. А! Так. Зараз як достане якогось енколпіона. О, гарненький.
То все.
Да. Такий я на полі знаходив. Гарний. Зрізань. Ну і все. Так, йдемо до машини вже, можливо, можливо, вже нічого не знайдемо.
Полиця якась кончена.
А ось іще знахідки, ну, це вже не цікаво. А гудзик такий, мабуть, з орликом. Тут, правда, не видно. Добре, тікаємо звідси, бо комари з'їдять. Яка краса!
Такі ж не наїдають.
Що ж, друзі, настав час для огляду нашого сьогоднішнього копу, наших знахідок. І що ми маємо? Так, ну, почнемо з монеток. Монетки в нас тільки дві. От п'ять копійок п'ятдесят шостого року і двадцять копійок тридцять другого. Потім такий чудовий ножик. Не знаю, подобаються вони мені чомусь.
От, потім отакий ножик. Тут була ручка залізна, мабуть, на неї набивалася дерев'яна чи кістяна, чи як там було, хто зна в дійсності. От, отака знахідка чудова. Мені здається, там є якісь візерунки. От будемо реставрувати, чистити, то я думаю, вони вилізуть. Так, потім я ще в лісі підняв отакого чудового ножика, дивіться. Така закручена ручка. Таке коротке маленьке лезо. І бачите, в ручці вставлене колечко з візерунком, з такими насічками. Чудова така знахідка. Я ще такого не знаходив. Ну, думаю, що це Київська Русь теж. Так, ну і товариш. Товариш підняв отакого списа. Бо мала або дротик. Більш за все, більш за все, що це дротик. От, теж будемо його скоро реставрувати. Не будемо з цим затягувати. От, він був, дивіться, який. Зараз вам покажу. Був він отакий довгий. Товариш його викопував, трохи переламав. Хоча спочатку він вже був переламаний, там видно тріщина, ось бачите, отут вже не свіжа, ще того періоду. Але він коли викопав, його надламав. Ну, а я коли чистив, то доламав, все одно його треба буде варити, реставрувати. Так що, друзі, такі в нас знахідки. Дякую, що були знову зі мною. І слава Україні! До зустрічі!